Можна сказати про посудомийні машини від Teka. Це дійсно функціональні і економічний прилад. Давайте познайомимося ближче. Перш за все, ковзаючий фасад на посудомийній машині, який запобігає вирізанню в цоколі отвору для дверцят, для вільного відкривання дверцят. Верхній короб для столових приборів. Другий короб має можливість змінної висоти. Зверніть увагу на бокові рукоятки, за допомогою яких ми можемо змінити висоту другого кошику і розмістити посуд, який вже вищий. Третій кошик. І дана посудомийна машина оснащена промінем на підлогу, який вказує про роботу посудомийної машини. І найголовніша опція даної моделі – це автовідкриття дверцят, за допомогою якої ми запобігаємо конденсату на посуді посудомийної машини Teka.